Слава Ісусу Христу, дорога церква! У нас сьогодні таке служіння компактне, оскільки ще є деякі питання. Німці казали «eine Stunde», тобто на одну годину. Наше служіння – це зібрання, якщо точніше, а служіння воно продовжується все життя. Я хочу також стосовно вашої теми говорити. І я таку думку подам. От зараз на екрані ви бачите перепілки замість манни. Вже всі згадали історію. Ну, хто читає Старий Завіт. Але перед тим хочу прочитати до Євреїв, 4 розділ, що говориться про Боже Слово. 12-13 вірш. Адже Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалось від нього, але все оголене, відкрите перед його очами. Йому дамо звіт. Переді мною брат говорив, що коли судили, то знову звернулись до Божого Слова. Немає створіння, яке б сховалося від нього. І йому дамо звіт. Це настільки важливо, брати і сестри, бо ми будемо відповідати перед Божим Словом. Воно буде судити. І Ісус сказав одного разу, не я буду судити, а Слово буде судити. Отож, дуже добре, що ви взяли цю тему. Тепер, що я хочу сказати? Хочу вам нагадати історію. Хочу провести паралель з Божим Словом. І деякі поради вам швиденько дати, буквально швиденько дати. Я хочу нагадати одну історію, як в експедиції Мойсея, коли Мойсей йшов в землю обітовану, це була непроста справа, таку масу народа вести, яке було чудо. Чудо було роса на табір. І це не просто роса, роса і в вешвілі випадає. Але ця роса перетворювалась в щось. А коли роса спадала на табір, спадала й манна на нього. Разом з цією росою приходила манна. Нас якось в ефірі, в прямому ефірі, одна жінка невоцерковлена запитала, ми ведемо цикл такий програм «Прочитай Біблію за рік». Я раджу, якщо знайдіть просто в Інстаграмі, є в Телеграмі, в Вайбері є, просто по пошуку «Прочитай Біблію за рік» і проект «Сола Скриптура». І щомісячно, кожного місяця ми проводимо прямий ефір. Нещодавно, декілька днів назад був прямий ефір, і ми відповідаємо на питання по книгах, прочитаних книгах.
І одна жінка, уявіть собі, по-нашому, як ми кажемо, невіруюча, невоцерковлена жінка, каже, що проект мені сподобався. У мене питання до вас. Де Мойсей взяв стільки води? Ви колись задумались за таким питанням? Я ні. А якщо взяти, щоб на ту всю експедицію за 40 років, це треба було цистерни, скласти такий поїзд, і він мав би бути від Лос-Анджелеса до Києва. Просто довжиною такою. Це стільки треба було води. Я думаю, що брат зараз скаже, яку він дасть відповідь. І він читає і порівнює з манною. Він читає Новий Завіт, де апостол Павло каже, що не хочу, щоб ви не знали, що батьки ваші, які проходили в пустелі, вони їли духовну поживу, це за те, що ми прочитали, і пили духовний напій. І він пояснює, що так само, як манна надприродньо, сверхъестественно приходила на табір, точно так само Бог дав оцей ешелон здоровенний від Лос-Анджелеса до Києва по довжині. Бог давав для них воду. І все здається гаразд. Здається, ну що треба віруючій людині? Ну, Біблія є, Боже Слово. Від самого Бога. Манна від самого Бога. Ні. Засумували, все не так. Бачите, люди не змінилися. Плач зрання до вечора плачуть, на Мойсея дивляться, лиця не таке, як вчора і третього дня. Почали згадувати Єгипет, часник, там те. Ви собі уявляєте, таке враження, ніби офіціанти їм розносили їжу там, в Єгипті. І Мойсей починає кликати до Бога: Господи Боже, виручай. Чи ж я породив цей народ? Це цікава історія, от числа, книга, 11 розділ. І що Бог сказав, за 70 людей, що Бог сказав. І потім сталася ця подія. Мойсей навіть не знав, каже, що треба вирізати всю худобу, щоб м'ясо стільки з'явилося. М'ясо з'явилося. На 2 дні дороги в одну сторону і в другу сторону табора, і величиною, от складіть від землі 2 ліктя разом складіть, от такою приблизно висотою м'яса було. О, бізнес, да? І знаєте що? Давайте прочитайте. Але цілий місяць, каже, будуть вони їсти не день, не два, аж поки не вийде воно з ваших ніздрів і стане вам на огиду. За банани щойно брат говорив. Це не банани, це крепше за... Бо ви знехтували собі Господа, що серед вас. А тепер давайте робимо проміжний висновок. І ще одну думку, і йдемо до молитви. Проміжний висновок. І так, є Боже Слово. Брати і сестри, церква Надія. Оце манна. Божа манна. Але є альтернатива. Сьогодні є багато альтернатив.
Є м'ясо. І на перший погляд, ну м'ясо це ж так. Але отут, в цьому контексті, я вам зараз покажу, що я маю на увазі. Бачите, ці такі картинки. Ну, книжок зараз мало читають люди, але є різні. Є хороші книжки, які підтверджують, роз'яснюють Слово Боже. А є, друзі, дуже небезпечні книги. Вони типу християнські, а вони в собі несуть різні бацили. І потім вони починають загниватися в церкві, загниватися. Лжевчення я маю на увазі. Соцмережі. Те, що ми слухаємо. І настільки цієї інформації багато, і вона при нас, друзі. Колись в давнину люди збиралися послухати, як хтось вірші розказує. Зараз це смішно виглядає. Читати якісь твори, хтось читав твори, люди, село збиралось. Якось один священник, він високого статусу, ми були разом з нашим керівником братерства на одному заході, на міроприятті одному. І він каже до нас, брати, православний каже до нас, брати, каже, ви знаєте, чого священника, якраз там була така церемонія, і заходять такі, ну, на тому заході різні конфесії були, і в різних одежах, знаєте, так вдягнути, то і так вдягнути. Каже, знаєте що? Я вам скажу, вони під час служби ще передягаються. І для чого це? Я, каже, сам православний, і теж священник, я просто правду вам скажу. Це ж, каже, вплив на людей, це театр. Колись люди, нічого не було. Вони йшли в церкву подивитися, ну, театр. Батюшка передягається, раз то в одному вийшов, то вийшов в другому. Було це все цікаво. Зараз цим не здивуєш, от і церква теж опустіла. Чому? А біля нас, м'ясо біля нас. Знаєте, як воно називається? Айфон, Андроїд, там різні речі. Пам'ятаєте, що це? Роса на табір. Роса. А чого з росою пов'язано? Коли роса випадає, рано предстану перед Богом і буду чекати. Найкраще воно рано читається, бо вечором вже засипаєш. Вранці. Служитель балансу називають його Дональд Джі, це класика п'ятидесятництва. Ми випустили департаментом освіти на основі різних семінарів книгу «Духовні дари» Дональда Джі. Шикарний просто матеріал. Знаєте, що він сказав? Якщо у вас є Біблія без духа, ви всохнете. Якщо у вас є дух без Біблії, ви вибухнете. Але якщо у вас є і Біблія, і дух, ви будете зростати. Ось яка моя думка.
І є друга проблема. Є проблема людей, які кажуть, то буква, буква вбиває, а дух животворить. І от вони десь по місцях якихось, по якихось локаціях збираються. Не всі, бо всі не можуть туди попасти. Друзі, втікайте таких людей. Стороніться таких людей. Біблія об'єднує, не роз'єднує, а об'єднує. Слово Боже об'єднує. Слово Боже не вбиває, воно лікує. Це не просто буква. Вона передана буквою. Люди плутають закон той, який був даний. Він також мав свою ціль, і він виконав свою ціль. А сьогодні це зовсім не те порівняння. І є отакі духовні люди, нам Біблія не треба, нам пророцтво важніше за Біблію, хоча це вірніше пророче слово. Є друга сторона, знаєте, як їх називають такі сухарі, він все просто прикопується до чогось. А чого там так написано? А чого там так? А там щось не співпадає. А чого три рази в діях апостолів написано про одну ту саму подію, три рази однаково. Там написано, що стояли, онімілі, там стояли, там попадали, ті чули, ті не чули. Значить, щось не то. Я кажу, друже, треба трошечки займатися цим питанням. А якби ти займався, а ще в євреїв запитав. Євреї б тобі на праве чи на ліве вухо шепнули. Сказали, слухай, там мова йде про дві групи людей. Люди, які з Павлом йшли, конкретно. Ну, Савл тоді, от він йшов в Дамаск. Люди йшли, знаєте, команда їхня, мають ціль, завдання, йдуть. А друге, до них доєдналися попутчики. І там Лука розказує про дві групи людей. По путі стояли, ті впали. А люди, що були зі мною, попадали з Павлом. Люди, що йшли з ним, попутчики, онімілі стояли, все стає на свої місця. Розумієте? То Дональд Джі каже за баланс, що якщо у вас є Біблія без духа, будете всихати, будете допитуватись таке. Якщо дух без Біблії, оте, що я сказав, буде вибухнете. Просто вибухи точно в церкві будуть. Але якщо у вас є і Біблія, і дух, будемо grow up, зростати. Зростати. І на завершення, як збирати манну, друзі? Біблія ж, слухайте, така багатогранна. І хтось сказав, що Біблію можна взяти матеріал Біблії і захистити одне і друге. Так? Люди сьогодні дискутують, як це так? Того одне розуміння, в того друге. І саме головне, що кожен каже, я правильно розумію. Я по Писанню. А ви там вже повідступали, а я по Писанню. То що ж це таке по Писанню?
Чотири речі. Розуміння тексту, значення тексту, тлумачення тексту і застосування. Це цілий курс. Але я коротенько архівую. Що таке розуміння тексту, коли я студентів запитую? От коли ми починаємо читати, є тексти, які нам зрозумілі. Їх не потрібно, брати, сестри, тлумачити. Наприклад, Павло каже, не кради. От він простим людям, от таким, просто каже, не кради. Скажіть, що там треба ще тлумачити? Ні, починають деякі люди тлумачити. Знаєте, ну в людей Боже борони, а в держави можна вкрасти, бо вона нас теж обкрадала. Своя герменевтика, своє тлумачення Біблії. А є тексти складні. Складні. І як написано, Петро каже, що в писаннях Павла є складні речі, і деякі обертають на свою власну погибель ці речі. Що тоді робити? Тоді не просто так, з розгону не можна буде протлумачити. А що важливо? А важливо торкнутися до історії, торкнутися, запитати. І от розуміння тексту – це що мав на увазі автор, коли писав. Не що я маю на увазі найперше. Воно так смішно виглядає, людина не досліджувала Боже Слово. Десь прочитала, продумала, отак я продумав, отак воно є. Весь всесвіт має по ньому центруватися. І знаєте, що вийде? Перепілки повиходять. Те м'ясо, яке буде наробити багато біди. Значення тексту. Значення тексту – це що той текст, який мав на увазі, значив для того часу, ще не для нас. Треба розібратися, що він там значив. І коли ми вже маємо ці два параметри, що мав на увазі автор, що це значило тоді, ми беремо разом докупи і несемо в 21 століття. А що нас тепер воно може значити? Тоді буде велика ймовірність, що ми правильно застосуємо. І якщо ми правильно принесли його, ми будемо мати застосування. Воно буде працювати в нашому житті. Це слово буде працювати в нашому житті. Просто реально. Я хочу завершити перед нашою молитвою прикладом про середнього сина, нашого Артема. Коли йому було 1,5 року, він захворів хворобою, важкою хворобою, екзема. Ну, хто знається в хворобах, це невиліковна хвороба. Він ще був в нашій кімнаті, маленький, в люлючці, і він нас пробудив. Він почав плакати. Вранці дружина дивиться, він пороздирав, кров навіть тече, якісь плями. Ми ж там до кінця не знали, молоді батьки. Ми в лікарню, давай там аналізи, і тут нас ошарашують. Кажуть, екзема.
Що робити? Їдьте, лікуйтеся. Дружина пішла якраз там, проходить ще де обстеження, ще одна сестра віруюча, яка працювала в лікарні, допомагає. А я сижу в машині. У мене ще стара така, може, Ауді була, казала на сільотка така. І я сижу і читаю Біблію. Не за того, що в мене таке якесь натхнення. Просто думаю, Господи, де вихід? І я відкрив, просто так відкрив 17 розділ Євангелія від Івана. Первосвященницька молитва Ісуса. І Ісус говорить про своє ім'я, що я ім'я даю. І раптом, друзі, це дивина, я бачу, як ім'я Ісуса, ніби, така якась дивна уява, її не передати. Воно починає підніматися, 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 вище, вище. І бачу, що ця хвороба екзема, вона меншою, меншою, меншою. Познаєте, вона нам велика стала, як Голіаф перед нами стала. Все, це проблеми, лягати в лікарню. А воно ще вище йде, лізе вище, а буде ще так, а на все життя буде і таке. А то все навпаки, ім'я Ісуса піднімається. І я, знаєте, що думав в той час? Як це все зі мною зв'язано? Слухайте, не раз я читав цей текст, але в той момент отака думка була. І я дочитую, що і не тільки для них, а тим, хто повірить по слову їх. Все, коло замкнулося, я в цій команді. Я повірив. І Алла якраз приходить, я кажу, Алла, ми їдемо в іншу лікарню. Вона думала, що я домовився якусь приватну клініку. Ми приїжджаємо додому, я ложу сина в люлючку, я співчуваю моїй дружині, дотепер співчуваю. Вона стала так біля дверей, і я почав з хворобою не молитися, а розмовляти як з живою істотою. Знаєте, що я сказав? Я сказав, екзема, я тебе бачив, ти ніщо проти імені Ісуса Христа. Я зараз маю владу, тому що я повірив по тому, кому передано це ім'я. І зараз владою цією я наказую, щоб ти вийшла з дитяти мого, з мого сина, з тіла мого сина, і ніколи більш не верталася. І я тільки це сказав, і я чую в дусі такий віск, крик, знаєте, тако пронизливий кричить, і хтось, як то кричить, а я не вийду. І я кажу, я тебе навіть слухати не можу. А чого я співчуваю Алі? Ви уявіть собі зі сторони, що Алла слухала. Вона ж то не розуміє, вона навіть не знала, що відбулося. Навіть, кажу, я тебе не слухати не можу. Наша розмова завершена, я більш з тобою не розмовляю. І тільки я це сказав, він заснув. Зразу миттєво. А то до того все время плакав.
Вечором у нас служіння євангелізаційне. Я поїхав на служіння. Бо до служіння він вже все спав. Алла благословила мене, каже, все, їжджай на служіння. Після служіння кажу, брати, давайте заїдемо ще помолимося. Приїжджаємо. Дружини немає вдома. Взагалі немає нікого вдома. Я вже захвилювався. Сусід каже, вона з колясочкою поїхала гуляти. Все, кажу, брати, їжджайте, думаю, все добре. Алла вертається, каже, послухай, я хотіла знайти там, де він пороздирав. То що пороздирав, розумієте? Воно ж так скоро не гоїться. Не то, що плям немає, там, де пороздирав, нічого не було. По сьогоднішній день Господь живий. <laughs> Я хотів на другий раз, старший син простудою захворів. Я руки потер, 17 розділ відкрив, прочитав, хворобі виказав все і нічого. Тому що Бог хоче, щоб я кожного ранку збирав. Вловлюйте думку. Вони збирали, кожного ранку мали зібрати. А не зібрав, пропустив, все, на той день нема вже їжі. Хай Бог поможе. Брати і сестри, молимось.